От знаєте, вже от просто аж бісить, коли чую, що у всьому винна війна. Знаєте, от все, абсолютно все списується на війну. Податки підняли, бо ж війна, ціни ростуть, ну бо ж війна в країні. А може ж війна не у всьому винна? тридцять відсотків українців опинились за межею бідності. За межею бідності. Ціни в Україні ростуть, як на дріжджах. Лише за останній рік здорожчали електроенергія, їжа, медичні, комунальні послуги. Тим часом зарплата і соціальні виплати – все це залишається абсолютно на місці. От в мене питання, це теж війна? Чи може це рішення влади призвели до цього? Чи бездіяльність? Знаєте, поки в нас роблять вигляд, що робляться реформи, до речі, скільки реформ, от просто питання, пишіть в коментарях, скільки реформ за останній час ви пам'ятаєте? Я, наприклад, ні однієї не пам'ятаю. От правда, от поправте мене, якщо я зараз кажу щось не так. Пишіть в коментарях. От яка реформа для людей? От, от що для людей такого перереформували, що такого зробили, щоб людям стало жити краще? Так от, поки в нас роблять вигляд, що роблять реформи, в Аргентині тривають просто неймовірні і блискавичні реформи. Просто зараз на наших очах, знаєте, от відбувається справжнє економічне диво, а не оця, знаєте, така е, гетьмано-економіка, назвемо її так. Наприклад, <coughs> хочу вам на прикладі Аргентини привести. Дивіться, в дві тисячі двадцять третьому році президентом Аргентини став Хав'єр Мілей. Хто не читав про, про цю людину, будь ласка, почитайте, це професійний економіст. Він, ставши президентом, одразу зайнявся ні, не діджиталізацією, там, я не знаю, а реальними, реальними, радикальними реформами сектору, реального сектору економіки. Тобто, розумієте? І першою з таких реформ, як ви думаєте, що стало? Це скорочення держапарату. Що роблять наші можновладці? Навпаки, створюють безліч, абсолютно безліч якихось непотрібних міністерств. От, наприклад, із останнього – Мін'єд. Навіщо він взагалі треба? Хоча про це е, трошечки далі у відео. Ще одна дрібничка. У дві тисячі двадцять п'ятому в Аргентині планується зниження кількості податків на дев'яносто відсотків. Плануються інновації також у сфері технологій, але знову чомусь це не цифровізація, а аргентинський ядерний план, будівництво нових реакторів за найвищими стандартами безпеки. Звісно, що подібні, подібні радикальні реформи, вони завжди мають наслідки. Це протести, демонстрації, страйки. Знаєте, свого часу на початку дев'яностих цей тяжкий шлях пройшла Польща.
Е, зробити щось подібне в Україні був шанс і у дві тисячі п'ятому, і у дві тисячі чотирнадцятому, і у дві тисячі дев'ятнадцятому. Але, знаєте, пішли старим перевіреним шляхом популістів-ліваків. І маємо те, що маємо. На сьогодні економіка Аргентини все ще перебуває в стані турбулентності, але лише за рік правління президента-реформатора інфляція в Аргентині, вдумайтесь, зменшилась в двадцять сім разів з п'ятдесяти чотирьох відсотків до двох відсотків на місяць. Це просто нереальний позитивний результат. До чого я все це веду? Про реформи. Якщо у людей, які правлять державою, є бачення, програма, обрахунки, я не знаю, йти до кінця і велике бажання справді врятувати країну, так, від тих проблем, в яких вона є, від корупції, ну, ти йдеш, бляха, і робиш це. Де в нас реформи в країні? Що зробили п'ять-шість ефективних менеджерів? Так, зараз багато хто скаже, то в країні війна, а в Аргентині війни нема. Добре, але Зе-команда була обрана за три роки до початку повномасштабного вторгнення. І вони взяли владу саме під гаслами боротьби з корупцією, дерегуляції. Пам'ятаєте ці гасла? Зменшення числа чиновників нам обіцяли. Натомість ми бачимо, що їх стало дуже багато, цих чиновників. Тобто все було дуже схоже на Аргентину, правда? Де було рівні, рівно ті ж самі проблеми були. Тільки в нас <clears throat> краща ситуація, в нас обійшлось без дефолтів, а в Аргентині ще й було там, я не знаю, скільки дефолтів. Але за останні п'ять років замість справжніх реформ в нас Дія, Мін'єт, Вовіна тисяча, нацкешбек, ну що там ще. Що маємо на сьогоднішній день? Навіть за зниженими даними Державної служби статистики, лише за один рік ціна на електроенергію зросла майже на шістдесят чотири відсотки. Овочі теж майже на шістдесят три відсотки. Масло на тридцять відсотків. В той самий час пенсії і зарплати вже давно помітно відстають від цього стрімкого зростання цін. Як наслідок, дедалі більше українських родин просто занурюються в бідність. Все дорого і все продовжує дорожчати. Я не знаю, там від основних продуктів, харчування до послуг, якими ми користуємось. Багато людей, особливо через пенсіонерів, вже просто економлять на чому тільки можуть зекономити. На електроенергії, хтось на харчах, хтось намагається заощадити на ліках, я не знаю, там, на відвідуванні медичних закладів. І бідність шириться не тому, що там люди не хочуть працювати, я не знаю, чи чи в країні війна, а тому, що дохід людей просто не встигає за оцим стрибком цін е, на товари, на послуги, ну і так далі. А що ми бачимо, що нам ще підкидають? Наприклад, ось із останнього. В Україні обов'язково автоцивілка подорожчає вдвічі, а без автоцивілки їздити не можна. От мені цікаво, це теж Гетманцев постарався все це зробити чи ні? Далі, ось вам приклад. Сьогодні згадувала про Польщу. Мінімальна зарплата в Польщі в шість разів перевищила українську. Уявіть, якщо брати в доларах, в них мінімальна зарплата тисяча сто тридцять два долари, в нас сто дев'яносто доларів. Ну, ви розумієте, так, який відрив? І це мене не дивує, бо я все ще пам'ятаю заяву міністра фінансів Марченко про те, що сучасним сорокарічним е- людям не варто розраховувати на пенсії, але платити в пенсійний фонд треба. А також заяву Гетьманцева, оце всі вже запам'ятають, мабуть, назавжди. Оподаткування – це мистецтво общіпувати гусака так, щоб він не кричав. Тож, розуміючи, що оця така їх стратегія, я не дивуюсь, що ось так відрізняються в нас мінімальна зарплата. Я нагадаю, мінімальна зарплата. Ну, я так розумію, при цій владі інакше не буде. І наостанок, міністр національної єдності, Мін'єд, Олексій Чернишов провів зустріч з Арадом е- Бенькйо, надзвичайним і повноваженим послом Австрії в Україні. Міністр зауважив, що діяльність Міністерства національної єдності України спрямована на те, щоб кожен українець відчував зв'язок з рідною країною. Тому відомство спільно з партнерами працює над програмами, щоб нарешті громадяни залишалися частиною українського суспільства. Ви чули? Мабуть, саме для того, щоб люди відчували єдність і частиною української, українського суспільства, взяли і просто позбавили частину біженців можливості отримувати консульські послуги, щоб кожен українець от відчував такий собі, знаєте, зв'язок з Україною. Ну, це просто, це, це, це настільки цинічно, ну, от, правда. Заявляти одне, а робити зовсім інше. Ну, це в стилі, це в стилі нинішньої влади. У мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.